Доброго дня, я студентка групи ПЗПІ 23.5, і сьогодні я хочу показати свій код, а саме як я виконала завдання номер 1, тобто малювання ялинки. Тож розпочнемо з пояснення. Перше, це у нас функція draw_tier, яка буде малювати верхній ярус гілок. Вона приймає три параметри: висоту ярусу, максимальну ширину гілок та символ, з якого ми будемо починати малювати ялинку. Global Offset у нас вирівнює ярус по центру відносно загальної ширини. Далі ми малюємо саму ялинку, визначаємо, скільки у нас буде символів в залежності від параметру R, який з кожною ротацією збільшується. <clears throat> Також символи ми чергуємо, тобто у нас то решітка, то зірочка. І в кінці після циклу ми зберігаємо останній символ для того, щоб зрозуміти, з якого починати малювати нижній ярус. Тут відповідна функція наступна draw_bottom_tier. Тут у нас вона буде малювати нижній ярус нашої ялинки. <clears throat> У нас точно так само обчислюється ширина й Global Offset, тобто вирівнювання цієї ялинки. Далі ми змінній символом призначаємо ось цю штуку, яку ми зберігали у попередній функції. <clears throat> Далі у нас йде малювання самих гілок в циклі, і все. Тут вже ми більше нічого не зберігаємо. <clears throat> Далі ми вже переходимо до основної частини. Перевіряємо користувача. Якщо він передав не два аргументи, ми виводимо про це йому помилку. Якщо він передав недодатні числа, ми виводимо йому про це помилку. Далі ми передаємо наші параметри, які ввів користувач. Перший у нас це висота ялинки, другий це ширина снігу.
Також перевіряємо їх, якщо у нас висота ялинки менше 8 та ширина снігу менше 7, то ми не бачимо смислу зображати ялинку і виводимо про це помилку. Далі у нас ось це висота стовбуру, це висота снігу, ну, 2 і 1 вони завжди будуть такі. Тут ми обчислюємо висоту гілок і віднімаємо від них, ну, від висоти нашої, яку задав користувач, висоту стовбуру та снігу. І після цього, звісно ж, перевіряємо, чи є сенс зображати ялинку, бо якщо у нас менше двох символів, то, звісно, немає. А далі ми обчислюємо ширину наших гілок, віднімаємо від ширини снігу два символи, тому що вони повинні бути на два символи менше. І також перевіряємо, чи число виходить парним чи ні, тому що нам потрібно непарне число, бо якщо число буде парним, то ялинка буде несиметричною. Так. Далі ми обчислюємо висоту першого та другого ярусу гілок. Якщо в нас гілки займають рівно цей branch max рядків, то другий ярус буде трохи коротшим. Якщо ж ні, то таким самим. Ой, виділила лишній. Ось це в нас цикл until фактично не робить нічого, але я додала його для того, щоб виконати умову завдання і його використати. Тому ось він використаний. Так, далі ми викликаємо наші функції, які я раніше пояснювала, тобто вони малюють перший, другий ярус ялинки. Далі в нас вже малюється стовбур, який у нас завжди два рядки і завжди три символи. Ось ці. Ну і в кінці ми малюємо сніг. Сніг у нас задавався, але ми просто можна і отак зробити, можна отой параметр передати.
Просто виводимо зірочки в один рядок. Все. Тепер продемонструємо виконання. Я тут вже робила, але для наглядності зроблю ще раз, щоб показати, що воно працює. Ось, наприклад, так. Тепер давайте задамо так, щоб він видав помилку. Ось. Тому воно працює.